Ось верба, а ось калина, вдалині зелений гай. Рідна, мила Україна, найдорожчий в світі край. Україна рідна, мила, край казок, билин, пісень. Ти даруєш людям крила кожен час і кожен день. Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і донині кажуть у нас на Україні здоровенькі були. Розпочнемо наше заняття з народознавства. І сьогодні мова піде про ремесло, яке називається лозоплетіння. Плетіння з вербового прута є одним з найдавніших занять людини в Україні. Воно з'явилося задовго до ткацтва та гончарства. Плетіння виникало в районах річок і озер, де з одного боку було багато природного матеріалу, а з іншого була велика і різноманітна потреба в плетених виробах.
Життя давніх людей складно уявити собі без плетеної корзини. У ній зберігалася риба або дичина, зібраний врожай. У плетеному кошику з шахти витягали на поверхню вугілля, в плетених скринях зберігався одяг і багато інших предметів, необхідних у побуті. Техніка плетіння передавалася як спадок, збагачувалась протягом багатьох років та продовжує розширюватись і сьогодні. Під час Другої світової війни тисячі кошиків були використані для транспортування поштових голубів. Використовують також плетені корзини для повітряних куль.
Мистецтво лозоплетіння починається з процесу заготовки лози. Подивимось, як її вирощують та обробляють.
Отже, спочатку лозу треба виростити. Саджають її в основному восени і весною. Краще робити це з осені. Особливого догляду лоза потребує лише перші 2 роки. Хоча б два рази на рік її треба обкопувати і прополювати, аби бур'ян не заглушив її зріст.
Далі йде заготівля. В основному заготовляють восени, трохи припадає і на весняний період. Плетуть найбільше зимою, бо іншої роботи немає. Стебла ножем або серпом зрізають і зв'язують у великі пучки. Перед тим, як чистити лозу, її потрібно проварити. Для цього використовують великі металеві казани. Після того, як лозу зварили, треба її очистити. Очистили, посушили і вже сушену зберігають, поки не зв'яжуть. Деруть звідти, мочать і в'яжуть. Чистять стебла спеціальним інструментом – дралкою, яку часто, наприклад, в Ізі називають приспособлення для очищення.
Процес просушування лози – це дуже важливий етап, оскільки вологі стебла не підходять для зберігання і можуть просто зацвісти.
А от суха лоза добре зберігається у будь-якому темному місці, куди не може потрапити волога. Перед тим, як починати виріб, лозу треба замочити, аби вона не ламалася. А далі все залежить лише від вміння і фантазії автора. Для того, щоб додати різноманіття у виріб, лозу можна пофарбувати. Для цього підходять і штучні, і натуральні барвники. Зазвичай фарбують у коричневий. Його можна одержати з відвару кори чорної вільхи, жовтий колір з відвару вересу, молодого березового листя або лушпиння цибулі. У роботі майстри користуються ножами, колонками, ними колють лозу, різними видами шила для розширення отворів чи проходів. Аби пруття легше згиналося, використовують кругло або плоскогубці. Важко обійтися і без секатора, його застосовують перед варінням, коли лозу відбирають, і під час плетіння, аби обрізати зайве. Яркість, різноманітність виробів і орнаментів залежить тільки від самого майстра, його фантазії та вмінь.
Столицею лозоплетіння вважають закарпатське село Іза.
Саме в цьому селі люди на своїх городах поряд з картоплею, помідорами та морквою садять лозу. Майже у кожному подвір'ї можна побачити плетені кошики різноманітних форм та розмірів. Тут кожна родина вміє створювати шедеври. Навесні саджають однорічну лозу, з якої виростають триметрові пагони. Восени у місцевій церкві проголошують початок збирання лози.
Збирають лозу у жовтні на свято Покрови. Зі свіжої лози неможливо нічого зробити, надто легко вона ламається. А щоб стала гнучкою, її декілька годин виварюють ось у такому гігантському казані. До речі, коли лоза парує, добре тим паром дихати. Це найкращі ліки при багатьох недугах дихальних шляхів. Потім лозу чистять, підсушують і залишають у коморі на декілька місяців, щоб вона вистоялась. Процес цей складний. Яким би не був майбутній виріб, кожну окрему гілку треба разів 20 взяти у руки, перш ніж нарешті з неї почнуть виплітати. Інструменти для роботи з лозою – ножиці, ножі, шило, серп, косак – це зігнуте металеве пруття, яким обчищали листя, кору. Лоза має бути міцною, пружною, щоб гнулася, а не ламалася. Для плетіння використовують пагони різної довжини. Як тільки приходить зима, майстри беруться до роботи, працюють цілими родинами, разом заготовляють, разом обробляють і разом плетуть. Щоб мати роботу на всю зиму, сім'я має запасти 2-3 тони лози. Немає нічого прекраснішого, ніж спостерігати за працею, яку з любов'ю та єдності виконують всі члени родини. Кожен виріб є унікальним творінням, в якому відображується настрій, майстерність та характер автора. Шедеври плетіння, наповнені таким змістом, завжди стають оберегом для будь-якої домівки.
Запрошую порухатись, крокувати, присідати. Не забуваємо про своє здоров'я дбати.
А у нас тепер щоднини крутиться метелиця, сніг лопатий на долини і на гори стелиться. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли.
На санки сідайте, діти, всіх зима запрошує, за санками в'ється вітер срібною порожею. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли.
Вироби з лози легкі, зручні, міцні. Їх, до речі, поділяють на 6 видів.
Меблі, декоративна пластика, побутові предмети, кошики, предмети одягу та іграшки. Одна сім'я за зиму може сплести до 1000 кошиків. Щоб пофарбувати лозу, її варять у спеціальному розчині, який називають бейц. Він різних кольорів – бордовий, рудий, коричневий. До кольорової лози додають білу і виходить орнамент. Фарбу наносять щіткою на підготовлену поверхню лози і розтирають так, щоб він лягав рівномірним тонким шаром. Потім протирають сухою ганчіркою, а коли поверхня висохне, її лакують.
Це ремесло передається з покоління в покоління. Не кожен може плести з лози. Для цього потрібно мати талант, бути добрим, терплячим, витривалим, бо це справа не тільки рук, а й душі. Наші гарні очі, оченята, повинні відпочивати. Згодні ви, малята?
Ось і підходить до завершення наше заняття. Сподіваюсь, вам було, малята, цікаво. Сьогодні вироби з лози набувають все більшої і більшої популярності. Лоза дарує силу, здоров'я, гарний настрій. З нею на душі стає світло і легко. Саме так говорять про лозу майстри лозоплетіння. А я вам кажу до побачення, малята, до наступної зустрічі!